Громадська організація «СМАРТ» створена в 2014 році в місті Ніжині Чернігівської області. Представляє собою спільноту однодумців. Основний вектор діяльності нашої організації – молодіжна політика, культура, освіта, громадське суспільство. Проте жахливі обставини та кривава війна, яка зараз панує в Україні, змусила нас переглянути наші пріоритети та переключити діяльність нашої громадської організації «СМАРТ» на активну допомогу потерпілим та незахищеним громадянам нашої держави.
Доброго дня.
Доброго дня.
Ми з громадської організації «СМАРТ», наш друг Ілля з Ізраїлю передав вам трохи гостинців.
О, дякую, дякую вам велике. Хай вам Бог здоров'я дає усім. Дякую вам, що є така організація, що за нас безпокоїться, за стареньких людей.
Дякую.
Дякую вам велике.
Гарного дня вам.
Гарного дня і вам. Хай вас Бог береже. До побачення. Хай.